Я коли там при, приїжджав у якісь торгівельні центри, просто як цивільна людина, і бачив військових, я просто не міг їм дивитися в очі. Мене звати Артем, я військовослужбовець Збройних сил України. На сьогодні я займаю посаду пресофіцера в одному з підрозділів Збройних сил України. Я хочу, аби ви мені трошки розповіли, скільки ви служите в армії, скільки вам років. Я був журналістом на національному телеканалі «Україна».
До найближчого окупованого селища звідси близько кілометру.
І хоча моя робота була так чи інакше пов'язана зі Збройними силами, з конфліктами, з війною, тому що я працював військовим кореспондентом. Я не став чекати, поки мені дадуть повістку. Я прийшов у військкомат, сказав, що я хочу служити в армії. Там, де я і проходив базову загальну військову підготовку, мені сказали, що ну, от у нас тут прямо при, при нашому, ну, там, де я проходив Б З В П, є потреба в, ну, в пресофіцері. Я думав, що буде набагато складніше, абсолютно людське відношення, братерство, і воно відчувається. Мені здається, що сьогодні не тільки мої колеги-журналісти, а в принципі кожна людина може інтегруватися в Збройні Сили України по тому напрямку, який йому ближче. А якщо це зробити е, грамотно, підійти заздалегідь до цього процесу, спрацювати на випередження, зайти, знайти вакансії, як це в цивільному житті, так і сьогодні військо так само шукає е, кандидатів на різні посади, то можна себе абсолютно реалізувати там, де ти дійсно можеш бути корисним. Це не обов'язково піхота і окопи.